Тиждень спорту змінив життя. Віра випадково потрапила до клубу. Просто дізналась про акцію самопомочі під час тижня спорту. Зателефонувала і отримала безкоштовний абонемент на пробні заняття. Тижня вистачило на те, аби дівчина зробила вибір.
В принципі, я вже давно хотіла щось таке записатися, тим більше рекламка в газеті. Так вирішила спробувати.
Вірі сподобалось, що до клубу можна приходити у будь-який зручний час. Три кола занять вона проходила за півгодини.
тридцать минут вы э, прорабатываете все группы мышц, которые необходимы женщине. Это ваше здоровье, это улучшение метаболизма. Э, Кроме того, вы сбрасываете лишний вес.
А ось це вже постійна відвідувачка клубу. Каже, ці заняття ні за що не проміняє, бо результат просто вражаючий.
Я дивлюся, мої знайомі йдуть, і так, я кажу: "Привіт, привіт", йдуть, а обертаються, то ти?
Самопоміч і собі вирішила спробувати, як воно попрацювати над собою.
Взагалі-то для тих, хто думає, що це так просто, я ну, все-таки раджу спробувати, і в мене з'являється азарт все ж таки довести собі, що я можу пройти цих три кола і виглядати все-таки гарно і красиво до літа.
Аби добре виглядати, часу потрібно не так вже й багато. Зате настрій обов'язково буде весняний. А в самопомочі завжди із радістю розкажуть більше про клуби та секції, які працюють у місті.